Доброго дня, вас вітає текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо нову позицію. Код даної позиції 205, бриджі трикотажні, Америка. Всіх розмірів ідуть. Ціна за 1 кг становить 3,8 долари. Вага мішка 25 кг, вартість мішка 95 доларів. Присутні всі розміри. Позиція іде міксована, чоловічі, жіночі. Достатня кількість темних. Готуємося до літнього сезону завчасно з текстильною групою Kawlatex, надійним постачальником сортованого секонд-хенда в Україні. Будьте першими, хто встигне придбати один із запропонованих мішечків. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Код позиції 205, бриджі трикотажні, Америка. Достатня кількість хороших ходових розмірів та темних однотонних. Якщо вам сподобався цей мішечок із відеоогляду, ви можете здійснити замовлення просто зараз. Для цього достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати операторам. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Шановні клієнти, повторюємо, зараз вашій увазі представлена новинка цього сезону, нова позиція, код даної позиції 205, бриджі трикотажні, Америка, всіх розмірів ідуть. Ціна за 1 кг становить 3,8 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 95 доларів. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Бриджі йдуть всіх розмірів, різноманітна кольорова гама та модельний ряд.
Повторюємо код даної позиції 005, бриджі трикотажні, Америка всіх розмірів. Ціна за 1 кг становить 3,8 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 95 доларів. Ви бачите достатньо кількості хороших ходових розмірів.
Да, привет.
Ціна за 1 кг становить 3,8 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 95 доларів.
Пока ничего. Да.
Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення нині здійснюється Новою та Укрпоштою. Бриджі трикотажні, Америка.